Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. На каналі, де ви дізнаєтесь щось цікаве та нове та змінюєте свої думки. Сьогодні я вам пропоную не менш цікаву тему про міфи про котів та собак. Час дізнатись правду. Почнемо з собак. Багато міфів можуть призвести до якоїсь шкоди. Наприклад, є міфом те, що людська їжа безпечна для собак. Звісно, є така їжа, яка підходить добре, але у невеликій кількості. Тому перш ніж годувати чимось собаку, почитайте, послухайте, що можна, а що ні. Другий міф — це те, що виляння хвоста собаки означає його радість. Так, хвіст собаки може розповісти про настрій пса. Коли собака виляє хвостом, вона показує, що вона збуджена. А збуджена собака може бути і негативно, і позитивно. Міф номер 3. Всі собаки вміють плавати. Це зовсім не так. Деяким собакам потрібне навчання, допомога. Деякі породи вміють плавати самі і почувають себе там комфортно, а деяким взагалі не можна плавати. Наприклад, мопси, які мають короткі лапки, можуть швидко втомитися від плавання і, не дай Боже, потонути. Міф 4. Ви можете здивуватися, але не існує гіпоалергенних собак. Міф такий, що вони існують, але їх не існує. На жаль, їх нема. Навіть у моїх відео ви можете почути не гіпоалергенна собака. Ви можете побачити, що їх не гіпоалергенних набагато більше. Так, справді, є собаки, які скидають менше шерсті, але алергія на собаку – це реакція на білки, виявлені в клітинах вовни тварин або слині і сечі. Тому дуже гіпоалергенних собак не буває. Міф 5. Сухий ніс – хворий пес. Це не так. Ознаків хвороб собак дуже багато, але сухий ніс до цього списочку ніяк не входить. Ось таких 5 міфів про собак. Перейдемо до міфів про котів. Перший міф у тому, що котів неможливо дресирувати. Все можливо. Так, правда, кішки піддаються дресируванню важче, ніж собаки. Але навчити їх командам, наприклад, сидіти, лежати, все ж можна.
Багато котів можуть розуміти команду "не можна" і знають своє ім'я. Міф 2. Котам корисно пити молоко. Так, кішки люблять пити молоко, але користі воно їм не дає. Деяких тварин навіть може бути на нього алергія. Пухкий кіт — це мило й добре. Взагалі не так. Для кота зайва вага — це дуже величезне навантаження на кістки і органи травлення. Це дуже серйозна проблема, вона навіть може загрожувати життю тварини. Четвертий небезпечний міф. Кішки завжди приземлюються на лапи. Так, не завжди. Наприклад, коли стрибок не запланований, кішки не можуть встати на лапи. І якщо висота менше шостого поверху, кішка може розбитись, так як вона не встигне перевернутись. П'ятий останній на сьогодні міф про котів — це те, що вони вміють мститися і дуже злопам'ятні. Навіть якщо кіт зробив якусь шкоду, скоріш за все, це не навмисно. Цей міф один із найпопулярніших міфів про котів. Як і всі тварини, коти також живуть інстинктами, і у них саме тому відсутнє найменше уявлення про помсту. Ось такі міфи про наших менших братів, котів та собак. Надіюсь, після перегляду цього відео ви більше не будете вестися на ці міфи. А що ви знаєте? Пишіть коментарі. Також ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо відео було цікавим та корисним. До зустрічі!